Україна майбутнього продовжує приємно дивувати синельниківців. Цього разу партія впорядкувала перехід через балку з мікрорайону до Черемушек. На початку осені ми торкалися цього проблемного шляху в одному з сюжетів. Тоді мешканці цього краю говорили, що зробити тут дорогу обіцяють під кожні вибори вже п'ятнадцять років. Проте жодних позитивних змін у балці за цей час не відбувалося. Зневірені люди і не здогадувалися, що ще до виборів однією з проблем у них стане менше.
На що чекати тут і кому вірити? Я залишив собі одну надію, привіт.
За цю справу взялася партія «Україна майбутнього», тому що звернулися два квартальних у, до, до партії. І коли ми вивчили це питання, зрозуміли, що людям треба допомогти.
У суботу голова Синельниківського партійного осередку України майбутнього Володимир Рой святкує день народження, але у цей день він сам зробив городянам подарунок. І який? Відтепер цей перехід з мікрорайону через балку більше не наражає синельниківців на небезпеку травмування. Україна майбутнього взялася заасфальтувати цю дорогу. А щоб обмежити тут автомобільний трафік, встановлять загорожу, аби цією дорогою було зручно і безпечно ходити дітям до школи.
Очень рада и хочу сказать спасибо тем людям, которые наконец-то услышали нашу мольбу. Потому что сколько раз дети ходили, и отправляешь детей или внуков отправляешь в школу, и, получается, переживаешь, чтобы машина не сбила. Грязь эта несусветная, и ноги чтобы не выламывали зимой.
Іменинник не приховує задоволення. Така справа ще довго відгукуватиметься словами вдячності перехожих городян. На тлі такого загального позитиву Володимир Рой розкриває ще один масштабний проект. Команда України майбутнього збирається побудувати в Синельниковому басейн. Нічого неможливого у цьому немає, каже Віталій Скворцов, і бере на себе зобов'язання у разі обрання його міським головою збудувати на мікрорайоні сучасний спортивний комплекс із басейном.
Площадка, я думаю, вже вспіє. Ну і потім двадцять третього ми проводимо. Якщо до влади прийде та команда, яка должна тут бути, ми будемо його будувати.
Про які строки тоді можна говорити?
Рік, рік-півтора. Будівництво такого об'єкта, це щоб ми його закінчили, це півтора року. Якщо ми почнемо його будувати в березні дві тисячі одинадцятого року, ми закінчимо його десь до Дня міста, вже здамо в експлуатацію дві тисячі дванадцятого року.
А виконувати обіцяне Скворцов буде з новим складом виконкому. Каже, що в місті в нього немає родинних зв'язків і кумівства, тому свою команду підбиратиме виключно за професійними якостями, а не по блату. Якщо ви приходите у владу міським головою, яким чином змінюється, переформатується виконком у human ресурсах?
Ну, по-перше, треба прийти туди, а по-друге, я вам обіцяю, що Весь командний состав буде не старше сорока років виконкомі міської ради. І буде команда, яка буде співпрацювати з цим командним составом, буде виконувати ті рішення і ті задачі, які ставлять депутати і жителі нашого міста.
Тож Україна майбутнього та Віталій Скворцов продовжують руйнувати стереотипи городян про те, що синельниківські комунальні проблеми неможливо вирішити. Все можливо, тільки хотіти треба цього. Руслан Марцин, Андрій Панюшев, Другий канал.